Друзі, вітаю! двадцять восьме жовтня, двадцять четвертий рік. Копаємо саджанці фундука. Таке ось коріння. Зараз вам покажу, як виглядають саджанці. Має кожен там два-три пагони. Можна сформувати, як хто захоче. Хтось захоче один пагін, залишить, хтось захоче три. Коріння таке. Який верх, таке коріння. сорок сантиметрів. Приблизно так. Так, хлопці смикають. Швиденько, трактор ззаді. Грузимо, накриваємо і веземо. Дівчата почнуть перебирати. Ось два кущики. Отаке от коріння. Такі саджанці пів метра, сімдесят сантиметрів. Але корінь такий, що наступний рік знову виросте два метри. Якось так. Копаємо трактором, рушуємо. Ось коріння шістдесят сантиметрів. Тому запрошую всіх до співпраці. Замовляйте, саджанці ще є в наявності. Миру нам і перемоги.